Отже, польський Сейм ухвалив постанову щодо Волинської трагедії. У документі її назвали злочином геноциду, вчиненим проти поляків українськими націоналістами. За постанову проголосували 427 депутатів. Про таке повідомило польське видання ОНЕТ. І у документі вже сказано, що в 1943-45 роках було вбито понад 100 тисяч громадян Другої Речі Посполитої. А під час Другої світової війни командири ОУН-УПА використовували тактику звинувачення радянської влади та німців. І водночас депутати запропонували вшанувати пам'ять українців, які рятували поляків. І саме це має стати наріжним каменем для подальшої побудови польсько-українських відносин. Сейм також закликав проводити просвітницькі заходи, які стануть основою для співпраці між Польщею та Україною. Далі про ситуацію на Харківському напрямку, адже вона залишається складною та напруженою. Російські окупанти зараз продовжують штурмувати в районах населених пунктів Глибоке, Вовчанськ та Тихе. Ось про таке повідомляє прес-центр об'єднання сухопутних військ Збройних сил України «Харків». Як зазначається, противник посилив повітряну розвідку і застосування безпілотників на напрямку Журавльовка. Також, за їхніми даними, впродовж минулої доби відбулося 9 бойових зіткнень. Ворог завдав у напрямку позицій наших військ 15 авіаційних ударів, використавши для цього 22 каби.